І світло свічить у темряві, а темрява його не, не пойняла. Був чоловік, посланий Богом, якому ім'я Йоанн. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що посвідчує, що посвідчує кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ постав через нього, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Йоанн свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм. Благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.